Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Симулятор майнінгової ферми, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Тепер все буде починатись ось так, і анонс відео я буду казати вже після заставки. Е, сьогодні ми з вами поглянемо на те, що завершується міні-івент. Е, я ось на цьому рівні, це, мабуть, одинадцятий, якщо я не помиляюсь. Так, ось, одинадцятий. одинадцятий я вже не беру, тому що до завершення лишилось, скільки? Дві годинки. Я забрала оті, отой майнер на десятому, і мене це влаштовує. Ще давайте подивимось на розпродаж. Він у нас стартував вчора. Нам доступні всі три майнери. Ось ця машинка, я пам'ятаю, хтось хотів її купити. Так, вона зараз коштує сто rlt. І мене цікавить, скільки в неї бонусний відсоток, тому що я не пам'ятаю. Так, на ринку лише одна пропозиція. І ви бачите, скільки коштує вона на ринку, і нуль відсотків бонусний. Ну, цікаво. Так, е, далі у нас ось цей майнер, у нього три бонусних відсотка, це я пам'ятаю, коштує він сорок. І ось цей дуже гарна пропозиція, я навіть думала купити, але у нього нуль відсотків бонусний, тому, ну таке, я його не купила. Так, тепер, вчора був анонс на офіційну, в офіційному блозі, давайте перекладу для зручності. Тут нам кажуть, що нами пишаються як Roller Family, і нам кажуть, що буде прикольна подія з дев'ятнадцятого вересня по двадцять п'яте. Буде такий собі івент, де кожного дня нам будуть пропонувати якісь подаруночки, майнери, звісно, що за rlt. А ще анонсували ось такий конкурс, де ми можемо прийняти з вами участь, намалювати капелюшка або трофей і виграти ось такі нагороди, дуже-дуже смачні. Так, є умови, арт має бути в піксельний, є чіткі рамки і дедлайн чотирнадцяте вересня. Тобто в нас з вами є ще п'ять днів. І сьогодні це відео в більшості буде присвячено тому, що я покажу вам один інструмент, як можна виконати. Так, в нас є чіткі рамки для капелюшка і для трофею. Кожен з вас обирає те, що йому буде зручно намалювати. І отут кнопочка, за нею ховається Google форма, де ви відправляєте свій варіант. Тепер я вам хочу розказати про ось цей сервіс, називається він kleki точка ком. Це сайт онлайн е, Онлайн-редактор, і в ньому є всі необхідні для нас з вами налаштунки. Так, по-перше, ми заходимо і створюємо документ, як зазначено в умовах. Це у нас сімдесят вісім розмір на дев'яносто дев'ять. Перший, другий ви потім підлаштуєте. І виставляємо прозорий, це умова, пе ен гешка. Так. Тепер ми заходимо в слої, ось тут панелька наша, і я хочу імпортувати сюди заздалегідь заготовлений цей знімочок. Я його зберігаю як е, слой. Тут я можу підлаштувати, але це не дуже важливо. Натискаємо ОК, перетискаємо його назад, перетягуємо і робимо його ледь помітним, але щоб вам було видно. Так, є. Це ми підготували. Ми обираємо ось цей квадрат, це форма нашої кісті, і варіант, як воно буде малюватись. Це розмір. Розмір ви вже підбираєте під себе. Я оберу, до прикладу, три. Так, і колір я хочу взяти такий собі якийсь, до, до прикладу, ось такий. І тепер, коли ми ставимо, бачите, воно малює. І ви можете ось таким чином намалювати.
Ain't no motherfucker in this
Це буде приклад. Я зараз намалюю аби як, щоб просто показати вам механіку. Ви потім, якщо вас дійсно це зацікавить, самі намалюєте. Обираємо колір, до прикладу, ось такий. Перемикаємо сюди і малюємо.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to.
Я малюю дуже схематично, це зовсім не виходить як, як піксель, але він нерівний, ви самі це потім все підлаштуєте. Я хочу вам показати саму механіку. Потім, коли ви обрали ваш варіант, що вас все влаштовує, повертаєтесь до слоїв, видаляєте наш нижній слой, щоб його не було видно. І ось так ось завантажуєте. І завантажується воно в пе ен гешці. Виглядає воно ось так. Тому е, користуйтесь, будь ласка, якщо вам потрібно цим сервісом. Ви також можете намалювати якийсь трофей. Е, тема, яку нам е, анонсують, нас не обмежують. Е, цей мистецький конкурс для всіх, немає обмежень по темі. Тому ви можете малювати все, все, що вам захочеться, от від милої квіточки до маски Джейсона. Якщо це відео набере двадцять лайків до чотирнадцятого вересня, я опублікую відео, де покажу, яку роботу малюю я і як процес, процес покажу вам. Так, дякую, що переглянули відео зі мною. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую, ви дуже активні, мені все подобається, я кожному з вас відповіла на коментар. До зустрічі в наступних відео, обіймаю і до побачення!